Друзі, дібрейшо, дібрейшо. Хто очікував, друзяки, ці москітки, ракетки, тільки недорогі ракетки, оті, що були по 600, по 650, по 750 гривень. А це именно ракетки бюджетні. Зараз я зроблю розпаковку і скажу, яка ціна цієї ракетки. Москітка ж, убийца, убийца насекомых. Ви поняли, яка тема? Да, друзяки, це оригінальна викидуха, дуже крутої якості, дуже крутої якості. Її можна в такому ось плані залишати. Ви поняли? Ось включати. Зараз я включу, продемонструю, яка її потужність. Дивіться. Дивіться, яка апаратура. Дуже дієва, друзі. І не за всі акумуляторна, не всі гроші світу. І реально буде унічтожати. Можна розкладати її як ракетку. Зараз покажу. Отак, дивіться, ось можна отак і розкладати як ракетку. Ціну роблю, друзі, шикарну.